Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися із музикантом, керівником громадської організації «Українське агентство з авторських та суміжних прав» Валерієм Харчишиним про творчість та виплати роялті українським виконавцям під час війни. Мої вітання.
Привіт.
А, пане Валерію, власне, життя кожного українця після чотирнадцятого року змінилося кардинально. Але, власне, після двадцять четвертого лютого можна сказати, що воно з, з ніг на голову перевернулося. Розкажіть, будь ласка, про вашу творчу діяльність і, власне, як вона відбувається зараз.
Е, переважно Друга Ріка, якщо говорити про наш колектив, займається благочинністю, займається своїм ремеслом. Воно не творче, воно виконавське. Тобто ми проводимо максимальну кількість концертів в усіх куточках світу, де можна безпечно зібрати гроші, зібрати для Збройних сил України, чим ми займаємося від, від початку фактично війни. Трохи, трохи збрехав не сам від самого початку, але за, бо потрібен був час на якусь адаптацію і знайти себе, знайти місце у цій боротьбі. Тому в, в тому хаосі, який ми переживали протягом місяця, ми робили будь-що, але потім, зрештою, написавши і записавши пісню «Чи ти почув», ми повернулися до концертної діяльності, бо зрозуміли, що саме так, у такий спосіб можна зібрати е, гроші більше і е, продуктивніше, ніж просто там, е, як я зробив це вперше, написав пост після руйнування мого будинку. Я почав збирати на конкретний підрозділ, а не для е, відбудови свого майна. І це, це було, в принципі, поштовхом для того, аби, аби зрозуміти, що тут ми знадобилися, тут ми згодилися і тут ми будемо продуктивними, як то кажуть, на своєму місці.
А скажіть, ви зараз себе більше сприймаєте як волонтер чи все ж музикант? То, власне, ви як розмежуєте свою діяльність? Чи воно все поєдналося?
А на початку, коли ми зіграли той онлайн-концерт, так, який взяли майже усі канали, і там, здається, навіть марафон робив якесь включення. Ми були фактично на всі сто відсотків волонтерами, тому що ми не заробляли для себе, ми віддавали всі кошти, які ми заробляли на, на Збройні сили. Тобто на конкретні потреби в нас був запит, і ми робили те, що в нас просять. Згодом ми зрозуміли, що, пам'ятаєте, до того був ковід у музикантів, і роялті вони не отримували, концертні, концертна діяльність була зупинена. Зрештою, ми зрозуміли, що скоро доведеться проводити благочинні концерти на допомогу <laughs> музикантам. Тому ми Ми чітко розділили відсоток, який ми заробляємо на Збройні сили, і відсоток, який ми можемо взяти на утримання офісу, на утримання персоналу, на утримання своїх родин, на, на себе фактично.
А от, власне, якщо... Угу.
Тому, тому, тому це і робота, і волонтерство водночас.
А якщо, от, власне, про творчу діяльність, то двадцять четвертого червня відбувся концерт в Києві «Супернація дві тисячі тринадцять - дві тисячі двадцять три». От також має на меті ну, благодійну мету. А на що ви збирали кошти і скільки коштів ви зібрали, виручили з концерту?
Ми збирали протягом нашого останнього туру, починаючи з європейських концертів, з Польщі. Ми, ми були в Польщі, в Австрії, в Німеччині і в Україні. Ми зібрали понад півтора мільйона гривень. Кажу це в гривнях, тому що і були і в євро, і в злотих донати, і в тому числі і в українській гривні. І цим концертом ми завершили збір, ми збирали на військовий гелікоптер. Звучить дуже, дуже гучно, дуже потужно. Ми співпрацювали з ГУР, і саме від них було це замовлення. Ми, ми, на жаль, не впоралися, ми не зібрали на гелікоптер, це дуже складно. І з часом народ вис, ну, виснажується матеріально, і важко достукатися, важко, мабуть, не те, щоб достукатися, важко, в принципі, людям з, з війною забезпечити якусь свою життєдіяльність і ще донатувати на, на Збройні сили. Але ми подовжимо наш тур, ми зіграємо ще декілька концертів і в Україні, і подовжимо в Європі, потім поїдемо в Сполучені Штати Америки. І я сподіваюся, що ми таки зберемо. Якщо ГУР, якщо наш замовник не спрямує ці кошти на інші потреби, тобто це може бути купівля якогось автомобіля, була, був задум купити бронеавтомобіль, або інші потреби. Знову ж таки, це їхнє, це їхнє буде рішення, тому що ми ці гроші спрямували, віддали їм.
А от, власне, потреб військових також ви допомагаєте, підтримуєте і е, артистів українських. Власне, ви от заснували фонд чи підтримали фонд Creators for Ukraine у березні двадцять другого року. Власне, це підтримка українських е, артистів. І, наприклад, як змінилися цілі за рік, наприклад, над чим ви зараз працюєте?
Ну, буду відвертий, це не ми заснували фонд. Наша громадська організація, Українська агенція з авторських і суміжних прав, має такі сестри, сестринські партнерські ОКУ, тобто організації колективного управління по всьому світу. Завдяки угодам про представництво спільних інтересів таких організацій є понад, ну, близько ста, так? І вони саме заснували Фонд Creators for Ukraine. Ініціаторами виступила польська організація колективного управління ZAiKS. І ці кошти були зібрані виключно для українського креативного сектору у, у розділі музичне виконавство, музичне авторство, тобто для креативників, саме, саме для композерів, для композиторів, для авторів текстів, саме для тих, ким ми опікуємося. Ми, як організація УАСП, маємо і дбаємо про збір роялті з користувачів, з бізнесу для українських авторів, виконавців, так і для західних, завдяки цим угодам. Тому ці кошти цільові, ці кошти спрямовані саме на авторів. Ми роздали, здається, сімсот тисяч євро, які ми отримали від Creators for Ukraine. Можливо, вже більше, буду неточний, якщо скажу точну суму, ну це понад сімсот тисяч євро. І очікуємо на, ще на, на транш від фонду, від фундації Creators for Ukraine. І це в тому числі на утримання нашого офісу, в тому числі для того, щоб наша організація могла забезпечити життєдіяльність, бо е, ніхто не, не дає нам, умовно кажучи, на, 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 на смерть чи на, просто на, на борщ. Дають на те, щоб наша організація розвивалася, для того, щоб після війни і під час війни в тому числі ми могли забезпечити збір роялті і справедливий, прозорий розподіл для авторів України та світу.
От, власне, про роялті. От, власне, в липні з'явилася новина, що понад двадцять українських радіостанцій, власне, підписують ліцензію із артистами, які є членами вашої громадської організації. От, власне, наскільки важливо, щоб взагалі оця історія існувала в Україні, про те, щоб артисти заробляли, наприклад, не з концертів, так? От ми бачимо яскравий приклад, що сталася війна, і от, от в студії в нас Арсен Мірзоян розказував, що всі їхні концерти – це сто відсотків на благодійність, на допомогу. І заробляють хіба тільки з квартирників. Тому наскільки важливо, щоб ось артисти заробляли, було, ну, от свідоме споживання контенту в Україні взагалі?
Це на, настільки ж важливо, як важливо існування самої музичної культури взагалі. Тому що ми залежимо від роялті прямо чи опосередковано, тому що ми витрачаємо ці кошти на, на запис своїх творів. І чим більше, чим більше ми будемо заробляти, тим більше буде української музики. І це, ну, це Це, це просто циклічний такий процес, без якого, ну, не може існувати будь-який, будь-яка екосистема, в тому числі і музична культура. І якщо вона існує в цілому світі і е, організації колективного управління опікуються майновими правами на творчий продукт протягом, ну, більше ніж ста років, тобто з тисяча вісімсот сімдесятих років, то чому ми, українці, які є передовими, в, які є, по суті, там армією номер один у світі, і на яких там рівняється цілий світ, яким допомагає, які згуртували цілий світ проти агресора, чому ми маємо показувати лише, лише позитивні якісь якості в цьому, тобто в, в армії, а музична культура – це фактично, якщо Збройні сили – це фасад, так, то культура музична виходить, що це тил. І, ну, і, і без цього ніяк. Якщо не буде е, сплати роялті, якщо не буде запроваджена прозора система збору і розподілу роялті для музикантів, то ми е, залишимося країною, е, піратом номер один у світі. Чому я так кажу і чому я так вважаю? Тому що е, чомусь засоби масової інформації е, мають такий е, одвічний, ну, принаймні протягом чотирьох років, поки я опікуюся цією організацією, я чую такий наратив, що е, суспільство винне в тому, що не платять роялті саме споживачі, тобто перекладають провину на споживачів. Ні, це не так. Роялті не сплачують користувачі контентом. Тобто це, інфор... це медіа, так? Зокрема радіо, телебачення. Радіо, слава Богу, ми побороли, ми знайшли спільну мову і ми почали підписувати ці угоди. Протягом п'яти років майже телебачення українське не сплачує роялті за, за публічне сповіщення ані українським авторам, ані західним іноземним авторам. А ми маємо ці угоди і ми маємо ці гроші збирати і розподіляти, виплачувати для всього креативного світу. Бо вони нам довіряють, бо саме нам вони довірили цю допомогу у сімсот тисяч для українських креативників. Чому вони мають про нас дбати, а наше телебачення протягом п'яти років просто тупо забиває? Тоді за що ми воюємо, питається? За які європейські цінності ми нині гинемо? Якщо ми єдина країна в світі з армією номер один у світі, єдина країна, яка не сплачує роялті за публічне сповіщення іноземцям і українцям.
Тоді які будуть шляхи вирішення цієї проблеми? Тому що запитати у вас про те, чи закріпився, закріпилася політика виплат роялті, ви вже відповіли, що, власне, цього поки що немає. А от які шляхи до, до того, щоб ми свідомо споживали інтелектуальний творчий продукт?
У мене немає претензій до суспільства, до громадян, до наших слухачів. Ми навпаки дякуємо їм за те, що вони приходять на наші концерти, жертвують на армію, які споживають нашу музику з різних платформ, стрімінгових. Там все окей, люди і так, якщо ви зайшли в кафе, бар, ресторан, ви теж вже сплатили за, за, за те, що ви випили каву там, чи з'їли якусь першу, другу страву, там вже містяться роялті. Нема претензій. Але в мене є претензії до глобального бізнесу, не до глобального бізнесу, до великого бізнесу. Бо глобальний – це мережі, це іноземні переважно платформи, які сплачують, і ми за рахунок них отримуємо, і нашу організацію, і автори отримують. Бо ніхто не скаже, що Google там чи YouTube не сплачує монетизацію, чи в тому числі і роялті. Але медіа, медіа українські не сплачують. І це, це єдиний прецедент у світі. Я маю на увазі, я не беру до уваги навіть е, там, Росію, хоча в Росії там все окей було. В тій країні, яка нині знищує нас, в них, в них було окей, вони сплачували.
А якщо говорити про українські медіа, то які це саме, наприклад?
Це всі.
Прям абсолютно всі.
Прямо абсолютно всі.
Ну, гаразд, а, а власне, як...
На жаль. Але ми, ми зараз в процесі перемовин, і я сподіваюся, Суспільне, ми нарешті сьогодні розмовляли, і, і ми відкриті до діалогу, так само, як і вони, як Суспільне до нас. Я сподіваюся, що ми дуже скоро підпишемо цю угоду, і нарешті настане цей історичний для українських митців момент і для українського інформаційного простору в тому числі.
А що раніше, наприклад, гальмувало цей проєкт, цей процес?
Раніше не було акредитованої організації, і акредитована організація – це та, яка безумовно має збирати, маючи, маючи права чи не має прав, не має там, умовно кажучи, репертуару для того, щоб забезпечити роялті, щоб відповідно до звітів нарахувати усім. Це безумовний збір, оця акредитація. Її е, нікому не давали від вісімнадцятого року. Лише одна організація в суміжній сфері була обрана, але вона була, умовно кажучи, не зовсім е, у правовий спосіб е, працювала, тому <laughs> збирала за все і за те, що їй не належало. Але телебачення е, саме керувалося тим, що немає оцієї акредитованої організації, і я вважаю, що вони і причетні до цього, аби не було <laughs> такої організації, щоб е, виникла ситуація безпрецедентна, типу нема кому сплатити. А, нема кому сплатити, тоді я не буду платити. Але це не так. Ви, ну, ви мали там депонувати ці кошти і віддати їх тоді, коли е, з'явиться така можливість. Нині ми працюємо е, у добровільному управлінні і можемо проводити діяльність за своїм репертуаром завдяки тому, що з'явилися зміни до закону, і ми фактично отримали одне вікно і можемо зібрати як за авторську частину, так і за використання суміжної частки прав. Тобто це фактично одне вікно. Тобто ми отримали таку зручність на час війни і е, На період після війни, дванадцять місяців, ми ще будемо в цьому правовому полі жити, яке називається добровільне управління.
Угу.
Добровільне, воно не значить, що я хочу платити або не хочу, мушу чи не мушу.
Угу.
Добровільне означає, що ми маємо, я маю на увазі організацію колективного управління, опікуватися саме тим каталогом, який у нас є у наявності, тобто саме тим репертуаром, який у нас є. А наша організація опікується глобальним каталогом, це майже сто відсотків світової музики, і це близько вісімдесяти локальної, тобто навіть більше, ніж вісімдесят відсотків української музики.
Угу. А власне, з огляду на це дуже цікаво. От, на вашу думку, в ідеалі роялті мають займатися такі громадські організації, як ваша, чи все ж таки це має бути на державному рівні?
Ми маємо, <clears throat> ми не маємо вигадувати велосипед. Державна організація, яка існувала до дві тисячі, до, вона мала б існувати за законом про ефективне управління двадцять чотири п'ятнадцять до дві тисячі вісімнадцятого року. Закон, законом передбачена ліквідація державної організації, вона ліквідується і донині. За інерцією туди сплачували, в тому числі телебачення, до речі, сплачували туди роялті, які зникли, і там зараз борг близько сімдесяти мільйонів гривень в тій організації, вона не ліквідована донині. Ось так працює держава, ось так працювала державна агенція. Немає права в жодній країні світу, яка називає, яка має е, право називати себе цивілізов-, цивілізацією, так, цивілізованою країною, яка хоче жити у правовий спосіб, там, враховуючи там існування якихось європейських директив і законів, вона не має надавати право державі втручатися у е, е, інтелектуальну взагалі власність, будь-яке, будь-яке майно, та, моє власне. Вона не має права керувати, управляти моїм майном, моїм авторським, моїм е, будь-яким. Тому це неправильно і так не мало бути. І ми, як і е, колишні е, е, країни пострадянські, мали ліквідувати, але донині вона ліквідується. Немає ніде державної організації, можливо, я помиляюся, але, можливо, там в Північній Кореї, скоріш за все, цим опікується держава, але там я не, не думаю, що там є роялті.
Але ж тоді й не вийде уникнути конкурен...
Але ми не...
ну, конкуренції між організаціями.
Конкуренції не має бути, тому що конкуренція між авторами існує. Так, вона існує між тим, хто, хто буде більше мати ротації, хто буде більше, е, е, ну, хто буде більш популярним, аби його музику більш крутили. Це, ну, в цьому, в цьому тільки конкуренція. А організації колективного управління не має бути багато. Вони безумовно мають все зібрати. Тобто, скільки було використання, стільки умовно виникло е, коштів. Ви розумієте, просто якщо вони виникли, то їх просто треба зібрати.
Угу.
І ви уявіть собі, якщо з'явиться тридцять-сорок організацій, яких запустити в поле, і всі почнуть е, збирати. Ну, це, ну, ну, це, це вже, це вже не правове поле, це, ну, я не знаю.
По-перше, по-перше, у користувача з'являється можливість е, перекладати провину на, на якусь організацію.
Угу.
Тобто ви там нечесно зібрали, чи ви не, не маєте прав, чи ви, наприклад, чи ми, наприклад, в перемовинах з усіма. Ми в процесі перемовин з усіма, тому тридцять п'ята організація прийде і скаже, давайте роялті, я як користувач, як медійник там, чи власник кафе, бару, ресторану, скажу, я поки що обираю, з ким працювати, і не буду платити.
Угу.
Ніколи. Бо я постійно буду в процесі перемовин.
Угу.
Тому має бути одна організація в кожній сфері, і вона має е, зібрати ті кошти, які вже виникли, бо використання відбулося.
Ну, і це буде такий своєрідний хаос. Угу.
Це так, як ви, наприклад, пішли в магазин і купили собі там продуктовий кошик. Ви його з'їли і все, і вам ви маєте прозвітувати. Телебачення вже з'їло ці пісні протягом чотирьох років, і вони мають прозвітувати відповідно до цього використання, надати звіти, за якими нарахуються роялті. Ми візьмемо відсоток, умовно там один, два, три відсотки від загального доходу від реклами.
А от, власне, в грудні двадцять першого року от, була історія із співачкою Русланою, що от, щодо роялті, що навіть були якісь історії про суд.
Все.
Розкажіть про це, як взагалі зараз ситуація з цим?
Та ніяк. Насправді, то була фейкова організація, на жаль, мушу констатувати, і вона не мала ніяких прав.
Угу.
Ну, дивіться, співачка, при всій повазі, співачка Руслана, вона авторка, співавторка своїх пісень.
Угу.
Перед тим, як стати президенткою якоїсь організації, вона має передати права на управління в таку публічну організацію, організацію колективного управління. Після того, як вона передала права, вона може бути обраною в авторську раду. Авторська рада, в свою чергу, обирає її президентом шляхом відкритого голосування.
Угу.
Якщо вона цього не зробила, а вона цього не зробила, тому що вона попередньо передала права в, там, в західну контору. Ну, не маю права розголошувати, але я знаю, куди.
Угу.
Це британська е, організація колективного управління, і всі роялті вона для неї збирає. Але ми, як організація, е, найбільша, да, репрезентативна організація в Україні, е, маємо таку угоду з е, цією англійською, британською організацією.
Угу.
Відповідно, її права були у нас.
Угу.
Ну, по суті, так? Опосередковано. Тобто ми опікувалися на території України правами співачки і авторки Руслани Лижичко.
Угу.
Питання, що передала Руслана для того? Ну, це уявіть собі акціонерне товариство, там, банківська сфера. Та? І для того, щоб цей банк існував, потрібно туди щось вкласти, інвестувати якісь певні кошти. Для нас, авторів, це наші права. Якщо ти не інвестував в банк, то про які депозити, про які, яке право голосу ти можеш говорити взагалі? Ти не можеш стати там черменом, ти не можеш стати там членом Board of Members, ти не можеш. Ти, ну, ти, по суті, ну, президент якоїсь, якоїсь громадської організації, яка чимось має займатися. І право виборювати е, там, акредитацію чи там, членство у СІЗАК, яке ми маємо, ну, це, ну, це як мінімум неграмотно. Тому ми, ми не хотіли цієї боротьби, ми не хотіли, аби це набуло якогось внутряка, типу там автори чуб, чубляться одне з одним.
Угу.
Це не так, тому що ну, ми серйозна організація, яка цим займається і має на це угоди. Так? Вони називаються угоди про представництво спільних інтересів з іншими ОКУ. Маємо багато прав з українцями, і ми є дійсними членами СІЗАК. Це світове товариство авторів. Тому у нас є право і доступ до міжнародних баз, там, СІЗНЕТ, і ми можемо, ми можемо цим управляти. І більше ніхто. Тому про що ми говоримо, про яку боротьбу?
Пане Валерію, я дуже вам дякую за роз'яснення. Я зичу вам щиро натхнення і миру нам усім.
Дякую.
Власне, сьогодні ми мали розмову із музикантом, лідером рок-гурту «Друга ріка» Валерієм Харчишиним. Говорили про творчість під час війни та роялті для українських артистів.